Стане другим елементом компенсаційного механізму після реєстру збитків. ПАРЄ одноголосно підтримала створення міжнародної комісії з розгляду заяв для України. Євроінтеграційний шлях. Під час діалогу високого рівня обговорили виклики та можливості для економіки України. Ветеранська політика. У 2026 році на підтримку захисників та захисниць держава виділить майже 18 мільярдів гривень. Парламентська асамблея Ради Європи закликала до негайного звільнення щонайменше 26 українських журналістів, захоплених Росією в полон, запровадження санкцій щодо відповідальних за ці злочини осіб та посилення міжнародного тиску на РФ. Відповідну резолюцію в Страсбурзі підтримали 128 делегатів ПАРЄ. Вони вшанували пам'ять закатованої окупантами Вікторії Рощиної. У резолюції зафіксовано понад 800 злочинів проти медіа, зокрема 108 випадків загибелі українських журналістів від початку повномасштабної війни. Крім того, Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій зафіксовано: агресія Росії проти України є головним чинником дестабілізації безпеки на континенті. ПАРЄ засудила удари по цивільній інфраструктурі, кібератаки, дезінформаційні кампанії та втручання у вибори європейських держав. Резолюція підтверджує, що жодні мирні переговори неможливі без України. В документі також наголошується на необхідності посилення санкцій, створення системи міжнародної відповідальності за злочини РФ.
Російська Федерація продовжує бути загрозою для європейських демократій. А усі виступаючі, країни, які представлені в Раді Європи, абсолютно чітко, спільно розуміють, що загрози продовжуються. Ухвалена резолюція, будуть посилюватись санкції. Те, про що, власне, українці попереджали ще декілька років тому, справджується, що загроза РФ – це не лише загроза для нашої країни, а загроза для Європи в цілому.
Тиждень завершується ще одним сигналом усім європейцям і світу про те, що російській агресії треба протистояти спільно, єдино, і це треба робити і збройно, і це треба робити іншими механізмами, способами, тому що Росія працює також і на фронті пропаганди, вона використовує культуру, вона використовує медіа, вона використовує усі можливі форми, залучаючи колосальні гроші.
Парламентська асамблея Ради Європи запустила механізм компенсації Україні за шкоду від російської агресії. Делегати підтримали проєкт конвенції про створення міжнародної комісії з розгляду вимог України. Комісія стане другим елементом компенсаційного механізму після реєстру збитків, до якого вже подано понад 60 тисяч заяв. Її рішення будуть остаточними і стануть правовою основою для виплат. Комісія доповнюватиме роботу Європейського суду з прав людини та майбутнього спеціального трибуналу за злочин агресії. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував ПАРЄ за підтримку ініціативи і наголосив, що це рішення є важливим кроком до відновлення справедливості та підтверджує силу права над силою зброї.
Верховна Рада України високо цінує підтримку партнерів у Раді Європи та закликає інші держави долучитися до цього процесу. Лише разом ми можемо забезпечити відшкодування для кожного постраждалого та притягнення агресора до відповідальності.
Питання реєстру збитків, який тепер доповнений спеціальною процедурою, яка буде затверджена Комітетом міністрів Ради Європи, а далі ратифікована мінімум 25 країнами. І з цього моменту почне діяти механізм відшкодування збитків юридичним, фізичним особам. А крім того, визначені ключові інституції, такі як Міжнародний трибунал, які повинні притягнути до відповідальності вище російське керівництво за злочин агресії, який вони вчинили проти України.
Україна успішно завершила скринінг законодавства до стандартів ЄС та очікує наступних етапів рішень. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час діалогу високого рівня «Економіка України на шляху до ЄС». Парламентарі, урядовці, міжнародні лідери та представники бізнесу обговорили низку питань, що стосуються української економіки в контексті членства в Євросоюзі. Зокрема, що очікувати бізнесу та які виклики з'являться разом з можливостями вступу України до ЄС. Олександр Корнієнко подякував єврокомісарці з питань розширення Марті Кос та міністерці у справах Європи Королівства Данія Марі Б'єре за підтримку на шляху до ЄС. Україна продовжуватиме роботу в цьому напрямку, зокрема працюватиме над ухваленням та реалізацією низки реформ, зокрема в екологічній галузі та аграрному секторі.
Якщо казати про виконання угоди про асоціацію, то ми на достатньо високому рівні, більше 70%. Звичайно, коли ми кажемо про фундаментальні реформи, фундаментальні кластери, ну тут дуже багато роботи, дорожні карти по реформуванню демократичних інституцій, по верховенству права вміщують, ну, більше, здається, 400 чи 500 пунктів разом ці карти. Ще є карта, до речі, з реформи публічної адміністрації, 500 пунктів. Це і закони, це і різні підзаконні акти, це і реалізації цілих напрямків або цілих етапів політики.
Ви маєте продовжити реформи, а ми будемо шукати рішення, щоб вас підтримати. Вхід в ЄС – це повна трансформація країни. Реформи насправді мають гарантувати верховенство права, існування демократичних інституцій, боротьбу з корупцією. Це створення бізнес-середовища та інвестицій, які гарантовано мають бути спрямовані у відбудову вашої країни. Україна потребує реформ, щоб будувати довіру серед країн ЄС. Членство ЄС має бути побудоване так, щоб були незалежні медіа та успішно працювало місцеве самоврядування.
Росія намагається використовувати релігійні інституції для виправдання своєї агресії. Україна цьому протистоїть і ніколи не дозволить прикривати війною авторитет церкви. Для нас релігійна свобода – це фундаментальне досягнення державності, і ми його захищаємо, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією лідерів християнських церков нордичних країн, які перебувають в Україні на запрошення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Спікер парламенту подякував за послідовну підтримку нашої держави від північних країн Європи, адже важливу роль у цьому відіграють і церкви.
Мені особливо приємно бачити вас як представників нордичних країн, тому що у нас надзвичайно теплі відносини з вашими народами. В мене фантастичні відносини з кожним з ваших спікерів. Це всі люди, які сьогодні є реальними великими друзями України. І особливо мені приємно, що така підтримка існує як на рівні парламентському, як на рівні релігійному і, що найважливіше, на рівні наших народів. Тому що ту підтримку, яку сьогодні ми отримуємо від народів нордичних країн, справді вражає.
Тут присутні наші друзі, представники і глави християнських церков країн, нордичних країн, це Фінляндії, Швеції, Данії, Норвегії, Ісландії. Це вперше, і з їхнього боку вперше, тому що вони ще так разом в такій кількості не збиралися. За кордон не їздили і не підтримували інших християн, і тому це для нас важливо.
Ми, релігійні лідери Європи та сучасних країн, маємо об'єднатися, щоб пояснити людям, що те християнство, яке ми зараз бачимо в Росії, не є справжнім християнством. Тому я вважаю, що ми маємо важливе і велике послання, яке повинні донести до людей. І я хочу, щоб ви, українці, були впевнені, що і в Фінляндії ми відчуваємо те, що ви відчуваєте. І наша спільна історія на кордоні з нашим східним сусідом є тим, що нас об'єднує.
Сучасні ветеранські простори запрацюють до кінця року ще в 7 областях України. Захисники і захисниці зможуть отримати широкий спектр послуг від консультацій щодо отримання соціальних виплат до працевлаштування. Такі центри мають бути в кожній громаді, наголошує заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко. У бюджеті 2026 уряд заклав для цього понад 1 мільярд гривень. Загалом на розвиток ветеранської політики держава планує виділити в наступному році майже 18 мільярдів гривень. Найбільша частина грошей, 5,7 мільярдів, буде спрямована на компенсацію за житло для ветеранів, що мають інвалідність першої і другої групи, Велика програма підтримки – це протезування кінцівок учасникам бойових дій, а також психологічна допомога, професійна адаптація, сертифікати на навчання. Фінансовий ресурс на підтримку ветеранів буде зростати найближчими роками, і важливо, аби уряд використав ці гроші і створив цілісний сервіс підтримки та супроводу, наголошують народні депутати.
Я рекомендую і Міністерству ветеранів, щоб вони направляли ці кошти саме на розвиток громадських ініціатив, тому що держава все не може виконати. А побратими, які об'єднуються фактично один з одним, створюють такі ветеран ПРО, ветеран Є, там інші форми, пліч-опліч, вони турбуються один про одного, вони турбуються про своїх побратимів, і ця синергія, вона мотивує до всього.
Ветеранська політика є очевидним пріоритетом для держави. Я думаю, що будуть внесені відповідні корективи між першим і другим читанням і доповнені відповідні деякі напрямки. Очевидно, це питання розбудови інфраструктури, один з пріоритетів. Очевидно, відновлення здоров'я наших захисників – це також один із ключових пріоритетів, де будуть суттєві посилення і створені нові програми.
Україна може стати ближчою до спільної аграрної політики ЄС. Йдеться про створення виплатної агенції. Це незалежна державна інституція, що адмініструватиме підтримку аграріїв. Відповідним євроінтеграційним законопроєктом пропонується запровадити інтегровану систему адміністрування та контролю. Завдяки цифровим технологіям можна буде контролювати використання коштів. Також у документі йдеться про створення системи сільськогосподарських даних та систем управління. Імплементація цих положень сприятиме виконанню Україною міжнародних зобов'язань в рамках угоди про асоціацію та Ukraine Facility. І головне, дозволить отримати відповідне фінансування від Європейського Союзу та Європейського сільського гарантійного фонду.
Це фундамент для створення сучасної та прозорої системи підтримки агросектору за європейськими стандартами. Він передбачає запуск так званої виплатної агенції, яка адмініструватиме допомогу аграріям чесно і незалежно, а також впровадження цифрової системи адміністрування та контролю з супутниковим моніторингом. У ньому також закладена система сільськогосподарських даних, яка щороку показуватиме реальний стан фермерських господарств.
Цей законопроект, він направлений на підтримку нашого аграрного сектору, і це в частині виплатної агенції. По-моєму, литовській країні на початок створення виплатної агенції там працювало лише 17 осіб. А на сьогоднішній день там вже працює більше 700 осіб. Тобто виплатна агенція, вона відіграє дуже велику роль якраз в підтримці і в цілому аграрного сектору.